І так, друзі, всім привіт! Е, З вами я, F one land п'ять два три п'ять, і сьогодні я вам покажу гайд. Заснімлю гайд, як скачати гру Asphalt п'ять. Е, да-да, цю легендарну ігру. Е, легендарну ігру гонки від Gameloft Asphalt п'ять. Ви думаєте, що невозможно скачати без кеша? Ще як возможно, друзі. Я вам сьогодні покажу, заснімлю гайд, як скачати Asphalt п'ять без, ке... без кеша. Не треба устанавливати, розпаковувати zip архів. Вот, е, ще там розбиратись, не морочити голову. А зараз я покажу, як швидко і легко скачати Asphalt п'ять на Android. Мож, йде на е, йде на будь-яку версію Android, навіть на Xiaomi йде. Так що давайте покажу. І так, е, крок перший. Заходимо в Google, відповідно, і пишемо тут. Так, не звертайте уваги, це, то що ми тут поиски. Так, вбиваємо в поиск. Spaces ru Asphalt Asphalt п'ять. Вот. І заходимо вот сюди, вот, на самий перший сайт Asphalt п'ять один точка один точка три три D Sign без кеша Android. А оці оці інші ми сайти тут не трогаємо. Тільки оцей перший сайтик. Заходимо сюди. Вот. A P K тільки у нас тут. Тобто, е, архів. Zip архіва немає. Ну, типа, кеша вже немає. Тобто це просто тільки один A P K. Нажимаємо сюди кнопку "скачати". Так, скачаємо. Скачуємо. От завантажиться файл, ну я тут вже качав, але я спеціально для гайда ще раз скачаю. Заради гайда я ще раз скачаю. Вот. І, в принципі, цей Asphalt п'ять займає небагато пам'яті. А, даже якщо у вас пам'ять заповнена чуть-чуть, то ви все одно можете встановити і. Ну, він мало пам'яті займає, не дуже багато. Так. Е, почти важить сто тридцять сім мегабайтів. Це Asphalt п'ять і доволі таки швидко скачався. Все. Тобто нема zip архіва ніякого.
Так, де у нас цей запис? А вот. Тобто вже нема ніякого цього. Зовсім нема ніякого zip-архіва, ну, типа. Е, зовсім нема кеша, а просто A P K файл. Все. Програма встановлена. Так, все, Asphalt п'ять ми скачали. І вот он він, наш Asphalt п'ять. Запускаємо його. Е, тут ми нажимаємо продовжити. Так. Це, ребята, сто відсотків робочий Asphalt п'ять. Я зараз вам покажу просто. Правда, тут бувало некоторі баги можуть бути. Е, в цьому Asphalt п'ять, то що з поворотами баги можуть бути. Так, вибираємо русский. Бачите? Работає. Чекайте, давайте трошки скрутимо звучок. Давайте кар'єра, гараж. Візьмемо Nissan оцей. Він швидше, ніж Міні Купер цей. Вот, бачите, зараз ми виберемо якусь каточку. Так, е, давайте. Ну, кар'єра. Событие. Так, у нас по событий тут тільки. Тільки Аспен є. Добре, давайте события зіграємо. Гонка. Все, ребята, сейчас ви побачите все. І це Asphalt п'ять реально робить. Так, пропустить, нажмите на екран. Так, акселометр. Так, давайте я. Мені удобніше грати кнопки на екрані. Отак. Назад. Продовжить. Все, погнали. І бачите, друзі, Asphalt п'ять цей робить. Вообще нормально робить. Правда, чуть-чуть один баг тут є. Вот, оцей именно баг, бачите? Воно само просто я нажимаю, він туди їде. Тобто, коли у вас такий баг происходит, то нажимаємо на паузу і продовжить одновременно. Типа, може, такий баг може бути постійно. Ну, а так, в цілому Asphalt п'ять нормально робить. Бачите, в принципі, все возможно скачати. Не то, що як Asphalt сім, тому що от опять цей баг. Не то, що як Asphalt сім, тому що Asphalt сім там треба качати кеш до нього. Вот. Я хотів скачати Asphalt сім, І просто там невозможно розпакувати кеш. Просто, ну, от нереально невозможно розпакувати кеш. Це просто якийсь капець. Я, я не знаю, я встановляв А П К, я розпаковував е, зіпку Asphalt сім. Устанавливав А П К, саму ігру устанавливав Asphalt сім, і він все равно не робить, все равно викидає. Я, коротше, не знаю, як це. Як ці встановлювати. Я вже хочу, щоб Asphalt сім був без кеша. Як цей Asphalt п'ять. Так. Це у нас другий круг вже пішов. О, золоте нітро, нормас. Так. Ну, блін, суперники тут дуже жорсткі. В Asphalt п'ять. Тобто, бачите, даже можна Asphalt п'ять скачати на Android. На любу версію Android. І можна скачати на Xiaomi дальше. Тобто, іде цей Asphalt п'ять, іменно цей, іде на всі версії Android. Це хорошо. Ё-моё. Так. От мене це той баг бісить з поворотами. Так, мене хоче лотос обігнати. Все, я йому нокдаун зробив. А вже Asphalt п'ять це дуже ностальгічна ігра. Е, пишіть в коментарях, чи є тут олди, чи грали цю ігру, чи ні. Надіюсь, олди вспомнили цю ігру. Ну це капець просто, ну чесно. Вона така стара, ця ігра ще, по-моєму, дві тисячі десятого либо дві тисячі дев'ятого. Ця, ця ігра вийшла. Вона, коротше, супер стара. Asphalt п'ять. А мені безумно хочеться скачати Asphalt сім. Asphalt сім Heat. Так, нітро берем. Ах ти на ауді обігнав мене, козёл. На нафіг. Контроль движения.
Добре, давайте быстренько дограємо каточку. І я буду закінчувати відео. І це ж був гайд, а не геймплей. Ну, я вам такий бонус, типа. Друзі, я зробив вам такий бонус, типа, одновременно і гайд, і геймплей в одному відео. Це імбово. Так, поїхали. На, получай, фургончик тупий. Так, збираємо балони нітра. Збираю, всі збираю балони нітра просто. На, получай. Получайте всі просто, ё-моё. На. Так, балони нітра. Все. Золоте нітро тільки используємо, бо золоте нітро в Asphalt п'ять імбове. А, а в Asphalt Nitro золоте нітро не імбове. Не дуже імбове. Так. Ну і пам'ятаєте ігру Asphalt Nitro? Тоже. Ми тоді е, кейси розпаковували тоді. Блін, програв. Ладно, в принципі. В общем, я надіюсь, вам цей гайд дуже сильно сподобався. Я надіюсь, я, я вам поміг. Ставте лайк, підписуйтесь і без мене ти не скучай, дивись інші ролики, які я знімав. Без мене ти не скучай. Адіос.